Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для Media Center Ukraine заявив, що за непідтвердженою інформацією офіцерський склад російської армії покинув територію тимчасово окупованої Снігурівки. Більше про деокупацію регіону дивіться у сюжеті.
Збройні сили України продовжують контрнаступальні дії на південному фронті. З березня у південно-східній частині Миколаївщини низка населених пунктів лишаються окупованими російськими військами. Серед них і місто Снігурівка. 5 жовтня в ефірі Українського медіа-центру начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, за непідтвердженою інформацією, офіцерський склад армії окупантів покинув захоплене місто.
Скажімо так, не підтверджена інформація, чекаю ще там близько години, що офіцерський склад покинув Снігурівку, але війська там залишаються ще.
Також очільник області розкрив деякі деталі подальших заходів, які втілюються обласною військовою адміністрацією після деокупації територій, зокрема запуск роботи чинної української влади, місцевих законодавчих і виконавчих органів.
Як тільки щось деокуповується, там відразу є представники влади, які на місцях розбираються в ситуації. Це індивідуальна ситуація. Що стосується Снігурівки та Горохівської громади, я думаю, ми готуємо вже призначати військову адміністрацію, будемо подавати кандидатуру для того, щоб коли, як тільки деокупується, щоб відразу це було під контролем. Тому не є питання, як це робити, питання лише звільнити військовим шляхом, і далі це все дуже швидко налаштовується.
Віталій Кім натякнув, що наразі варто утриматися від завчасних голосних заяв і довіряти лише офіційній інформації від Генерального штабу, аби не нашкодити проведенню контрнаступу української армії та заходів з деокупації захоплених земель. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.